Сьогодні розповім вам ще одну притчу. Нещодавно її прочитала і думаю, вона зараз дуже актуальна для багатьох з нас. Якось в одному селі осел впав в колодязь. Колодязь був дуже глибоким. Він був сухим, там вже не було води. І його хазяїн, відповідно, помітив, що він туди впав, і пробував його дістати, але в нього не виходило. Осел дуже плакав, він дуже кликав на допомогу, він плакав, він, відповідно, хазяїн пішов шукати людей на допомогу, пішов по сусідах, але вони ніяк не могли витягнути його, не могли дістати і все. І тоді господар вирішив, оскільки він не може врятувати тварину, то він вирішив його закопати, оскільки той дуже плаче. І коли люди почали кидати землю зверху, осел різко замовк. Господар вирішив подивитися, що сталося, тому що ще не було достатньо кинуто землі для того, щоб осел вже помер, загинув. І тоді він побачив, коли заглянув в колодязь, що осел робить неймовірну річ. Та земля, яка падає на нього, він її струшує і ногами витоптує собі її для того, щоб вибратися. Так і в нашому житті. Люди дуже часто кидають на нас свою злобу, свої погані слова, свої негативні емоції. Але нам важливо бути мудрими і струшувати цей весь негатив з себе для того, щоб ставати міцнішими і вибратися з цього колодця.